Вітаю, друзі, вітаю гості мого каналу. 29 квітня відбувся черговий продаж в інтернет-магазині Національного банку України, і це, напевно, був один з найочікуваніших продажів 2025 року. В цей день продавалася монета із серії «Чорнобиль Відродження», це п'ята монета в серії, лось європейський. От, і до цього продажу, до того, як почалась просочуватись інформація, до того, як почали виходити анонси, тобто було дуже багато запитань. Національний банк України підписав документ про те, що вся продукція буде продаватись в сувенірних упаковках. І тут питання перше, так, раніше продавалось 20 і 20, ми не знали, змінять ці нормативи чи не змінять. Залишили так, як це було продумано спочатку для серії, тобто 20 монет в сувенірних упаковках і 20 монет просто в капсулах. Продаж був складним, очікування були у всіх, так, це монета бажана, це монета та, яка відразу на ринку має високу ціну, і це підтвердилося. Сьогодні вже пройшов, можна сказати, тиждень, так, трошки з запізненням я записую це відео. І, в принципі, монета, яка коштувала 150 гривень на сайті інтернет-магазину, на ринку сьогодні десь біля 1400-1500, там є проходи за 1000. Але в будь-якому випадку це одна з дорогих монет, так, це одна з дорогих серій, які випускав Національний банк України. От, багато хто розраховував на те, що взявши ці монети в певній кількості, зможе потім поповнити іншу продукцію, яка виходила раніше, так? Тобто на цю монету можна поміняти монету, якої немає в колекції. Одним словом, ця монета була бажана. Купував я з телефона, родина також купувала з телефона, тому декілька відеозаписів екрану я зробив. От, і хочу сказати такі свої враження від цієї покупки і від цього продажу. Ну і тим самим накладу декілька кадрів на відео, так, щоб ви побачили, як це було. Перший момент – це стабільність роботи сайту. Сайт ліг ще о 9:59, тобто сайт перевантажений, зачекайте, кількість запитів велика і таке інше. Потім десь через 2-3 хвилинки йому стало легше, так, можна було встигнути натиснути якусь кнопку. Родину я попросив ловити монету в капсулі, тобто я порахував, що це буде зробити легше, і, як виявилось, це була правильна позиція. Сам спробував зловити монету у блістері. За ті невеликі секунди, на які сайт піднімався, пробували робити певні кліки. Так, я ловив монету в сувенірній упаковці, Альона і Ангеліна ловила монету в капсулі. От, потім сайт знову зависав, знову оновлювали, поверталися, знову намагалися нажати кнопку. Ну і якось так склалося, що Ангеліна і Альона свої монети в капсулах зловили десь на там 10:15. Ну, мається на увазі як? Вони поставилися в чергу, дійшла черга до їхнього запиту, так, і монети виявилася в кошику. Я, покладаючись на свій досвід, думав, що зможу зловити монету перший, ніж вони. Так, ловив я монету в сувенірному пакуванні і, вроді би, навіть побачив оцю заповітну чергу. Зрозумів, що моя черга на 500 монет менше, ніж залишок на сайті, і, в принципі, вже почав очікувати, так, що ця монета попаде в мій кошик. Єдине, що я декілька разів оновлював сторінку, так, декілька разів я ще потім намагався зловити монету уже без сувенірної упаковки, просто в капсулі. От, постійно оновлювався оцей момент «ваша черга, ваша черга, ваша черга», тобто і, в принципі, нічого не сповіщало того, що монета в корзину не потрапить. І десь станом на 10:15, на 10:17 я зрозумів, що Ангеліна і Альона монетки зловили, так, а я залишаюся без монетки. Я ще декілька спроб зробив зловити монету в сувенірному пакуванні, так, оновлюючи сторінку, ці монетки все-таки поверталися, попадались там одна, дві, декілька. Але цього зробити мені не вдалося, і потім я пробував ловити вже монету так само в капсулі. Свою монету в капсулі я зловив десь о 10:48, 10:49, тобто це монетки, які вже поверталися. Причому за цей період сайт знову декілька разів підвисав, знову декілька разів лагав, так, і потрібно було перелогінюватися, то ліміт вичерпаний, то ще щось, тобто то жовта кнопка. Ну, одним словом, нема що розповідати, особливо, так, ви це все бачили, ви це все пройшли так само, як і я. Ще один момент, на який варто звернути увагу, це те, як поводила себе капча. Якщо на початок продажу о 10 годині капча, в принципі, підтверджувалась автоматично, так, і тут уже залежало від того, з якого пристрою, з якого гаджету, з якою швидкістю інтернету ви ловите, так, це також впливало на те, як відбувалося ловля цих монет. То вже пізніше, тобто після основного продажу, капча стала досить злою, і уже при оновленні сторінки, так, і натисканні на кнопку «Спіймати» потрібно було підтверджувати щоразу галочкою, що ти людина. До цього якось проходило це автоматично, ну, галочку можна було ставити, але там, наприклад, на кожне там десяте, на кожне там 15-те оновлення. Ну і самий несподіваний момент, який був на цій продажі, так, показав, що потрібно все-таки мати терпіння, потрібно не втрачати віру і надію, так, і ловити ці монети. Чому? Тому що монети можна було придбати десь біля 88 ще угод було зроблено 30 квітня, тобто на наступний день після 9 години. Той залишок, який не був проданий, або який був анульований, або який повернувся, так, і його не було, знову був добавлений на сайт, і ну, якби для багатьох було несподівано, що можна було на наступний день після продажу основного зловити ще монету лось і в сувенірці, і в капсулі, і багато моїх знайомих змогли зловити на наступний день також ці монети. Я побачив повідомлення, що монети випадають трошки пізніше, спробував зайти, так, декілька разів бачив зелену кнопку, але, звичайно, вже спіймати монету в сувенірному пакуванні для своєї колекції я не зміг. Ну і останній цікавий момент, який також варто відмітити, це кількість онлайн, яка була 29 квітня. Вона перевищувала 150 тисяч. Тобто, якщо на сайті було 24 тисячі монет, так, то бажаючих купити було в 6 разів більше. Чи це були авторизовані користувачі інтернет-магазину Національного банку України, чи це були неавторизовані, відповісти важко. Так? Це був онлайн на сайті. Ми не знаємо, як вони обліковують, чи всіх, чи тих, хто залогінився, але досить велике скупчення. Можливо, навіть в цей момент була якась DDoS-атака, так, якою намагалися покласти сайт для того, щоб зірвати ці продажі. Але ми пережили цей день, так, монети потрапили в наші кошики і ми очікували посилку. Варто відмітити, що Національний банк України, інтернет-магазин, досить швидко опрацював ці посилки. Тобто трек-номери на лося вже появилися на наступний день ввечері, тобто 30 квітня. Відповідно, обробка зайняла буквально 1-2 дні, і дехто в п'ятницю, я, наприклад, в своєму селі уже в суботу зміг отримати ці позиції, так, ті, які були оплачені трошки раніше, монети, які зловили Альона з Ангеліною. Ну і відповідно сьогодні в відео ми оглянемо ці посилки, так, як змінилось пакування. Воно стало дещо дорожче, на 5 гривень доставка піднялася, але я рахую, що воно того варто. Тобто це пакування мені дійсно подобається, воно продумане, воно досить гарно запаковано, надійно, так, і не буде проблем з пакуванням ні, наприклад, монет в блістерах, ні монет в капсулах, ні навіть монет в футлярах, тобто ви це оглянете. На момент запису цього огляду я вже розпаковку зняв, побачив вміст, побачив стан, в якому прийшли ці монети, так, і хочу сказати, що досить і досить приємно вражений. Тож давайте переходити до огляду розпаковки і подивимося, якими позиціями поповнилась моя колекція.
І так, прийшов час до, напевно, найцікавішої частини відео, яке і ви любите, так і я найбільше люблю цю частину, тому що я розпаковую поповнення за період між відео. Цього разу Національний банк України дуже сильно здивував. Лося ми всі купували 29 квітня, так, це був вівторок. А вже у суботу я забрав посилки, ось такі от вони об'ємні, навіть в кадр не поміщаються, так, це десь приблизно формат А4. І хочу сказати, що досить-досить швидкий період між обробкою замовлень, так, і між пересилкою. Бачили ви нові Адреси, з яких відправлялися посилки Укрпоштою. Так, є певні зміни. Наприклад, ось на конверті, так, я трошки закрию, тому що YouTube починає блокувати відео, але, як бачите, дозволено огляд і не повертати. Раніше таких не було написів, так, а зараз уже посилки не повертаються. Читав на форумі у нас, що зберігаються до 2 тижнів, через 2 тижні повертаються десь там на якесь центральне відділення, і потім ще зберігаються до півроку. Далі з цими посилками уже Укрпошта може робити все, що хоче, так, але і отримувач, і відправник має право заявити права на посилки протягом цього періоду. Зараз я за кадром відкрию цю посилочку, так, для того, щоб не попало адреси, не хочу я замальовувати, не хочу нічого робити. Це посилка Ангеліни. От вони з Альоною спіймали, як я вже казав, монети першими. Так, це монети просто в капсулі. От, і давайте подивимося, яке пакування. Дехто з вас вже його бачив, так, багато хто вже отримав ці посилки. Ті, хто замовляли на другий день 30 квітня, ще чекають, але ось така от картонка, ось таке от пакування. Є спеціальний язичок, за який ми можемо потягнути, так, і цю посилку розірвати. Ну, з першого разу в мене не вийшло. От, вийшло з другого разу. Відкривається двохслойний, і всередині у нас чекає знову ж таки ось така, якби ще процедура відкривання. Так? І, як бачите, є певні згини на картоні, які можна регулювати, тобто ступінь. Сюди можна, наприклад, покласти книжку, там товстішу книжку, ще товстішу. Тобто пакування досить таке цікаве і досить оригінальне. Я думаю, що тут Укрпошта все-таки втерла носа Новій пошті, так, тому що і ціна дешевша, і пакування, як на мене, дуже якісне. Загорнуто в пупирку, є квитанція від Національного банку України, так, інтернет-магазин нумізматичної продукції, Національний банк України, квитанція номер, Чорнобиль відродження, лось європейський, 5 гривень, вартість 152, ПДВ 127 чи без ПДВ 127,50, в тому числі 24,50. Пакувальник плотник РО і запаковано 1.05, так, тобто запаковано у четвер. Служба підтримки інтернет-магазину coinsbank.gov.ua. Ось такі вже квитанції, так, це трошечки новіше, ніж ми з вами звикли. Плотник РО, таких прізвищ я не пам'ятаю, так, це можливо бути і працівник уже Укрпошти, а не тільки Національного банку.
Ну і ось така от краса. Давайте подивимося. Я зараз дивлюся через об'єктив телефону, так, але все одно навіть при освітленні, навіть через об'єктив телефону, ця монета дійсно, дійсно красива, дійсно гарна. Уже традиційними є пилинки всередині, так, капсули, тобто все-таки чистота виробництва погіршилась на монетно-банкнотному дворі. От, хтось коментував, що п'ятірка крива, але потім додивилися, що вона у всієї серії. І ми маємо п'яту монету в серії. Перша у нас, пам'ятаєте, був кінь, яка зараз б'є всі рекорди, так, вже 3235 гривень за монету в капсулі на UA Coins Info пропонують чи виставляють. Наступна монета у нас була ведмідь, потім у нас була рись, четверта монета лелека чорний, от, п'ята монета лось європейський, так. І остання монета, яка закриє цю серію в 2026 році, у нас буде зубр. Гарна монета, дійсно нема що казати. Говорили, що і лось схожий на якогось мексиканця, да, такий темпераментний, і папороть якась там з Карибських островів, так, пірати Карибського моря. Але все одно, тобто, коли ти дивишся на цей витвір, тобто він подобається, він красивий, і все-таки, ну, дійсно, це гарна серія, дійсно вона цінна і хочеться мати цю серію всю. Я маю на даний момент всі 5 монет, ну, але замовити вийшло в мене 3 лося лише в капсулах. Так, не буду її затирати, так її в пакетику і покладу. Відкрию ще одну посилку. Там у нас абсолютно така ж монетка. Абсолютно такий пакунок, тільки вже від Альони. І Ангеліна, і Альона встигли зловити монету до 10:30, і, здається, там в 10:17 чи в 10:15 мені вже вдалося оплатити їх замовлення. Не знаю, правильно чи неправильно, так, я попросив їх ловити монету без сувенірного пакування, в надії на те, що будуть всі ловити в сувенірці, так, це більш бажана монета. І, відповідно, так як у них не було досвіду, вони зможуть без сувенірки зловити швидше. Я ж пробував ловити монету в сувенірці і в кінці кінців лишився без монет, аж о 10:50 я зміг свою монетку піймати уже з тих, які почали вертатися в продаж. От, тому мої прогнози виявилися правдивими, так, і в результаті так я і не зміг на протязі дня зловити жодної монетки Знову у нас плотник РО, так, тобто той самий пакувальник. На протязі дня я так і не зміг зловити жодної монетки в сувенірній упаковці, але о 10:50 все-таки зміг зловити також лося, тому у нас, по суті, у кожного по монеті лось в нашій нумізматичній сім'ї. Хочу сказати, що я навіть не пробував ловити самостійно. Давайте порівняємо ще колір, так, тому що кажуть, що є більш коричневий, є більш рижий. Ні, у мене однаковий колір, однакові монетки. Я навіть не намагався ловити сам, я розумів, що це долі секунд, так, там, ну, можливо, там якихось секунд 10-15. І цього моменту, поки додається в кошик, поки включиться лічильник, поки обновиться сторінка, тобто я навіть не розраховував на те, що можна там перелогінюватися і таке інше. Тому ціль була однозначно, кожен ловить хоча б по монеті, і, в принципі, ця методика себе виправдала, так, тому що, по суті, ми всі вийшли з однією монеткою. Так, не ті монети, які були бажані, не вийшло зловити в сувенірній упаковці, але три монети, три лося на нашу сім'ю, тобто це дуже і дуже хороший результат. Звичайно, є результати кращі, але є результати гірші, тобто коли люди залишилися взагалі без монет. Тепер хочу показати ще невеличкі поповнення, так, за період між відео, які стосуються медалей. Є отака серія медалей, які називаються «Міста Героїв України». Я вам її показував, і навіть на якомусь з відео ми з вами заповнили ось оцей альбом. В такому вигляді він у мене зберігається. Так, в даному альбомі всі міста вже підписані, де яка медалька має стояти, і, відповідно, я його просто заповнив. Але, знову ж таки, на одному з відео, так, на одному з записів я вам показував, що у мене є ще один альбом, який був від виробника НВ, так, Made in Ukraine. От, і я почав його заповнювати, але на той момент у мене певних медалей не було. І от один з останніх продажів медалей, так, від Національного банку України, можливо, їх докарбували, можливо, їх вирішили докарбувати чи допродати залишки. І вийшло так, що в мене вдалося, по суті, зібрати і ось такий альбом. Тепер у мене два альбоми «Міста героїв», тобто на будь-який вибір, на будь-який смак. Ось такий от альбомчик, так, він гарненький, глянцевий, цей більш матовий попередній. От, і Як виявилося, у мене була медалька Херсон, за яку я десь просто провтикав, тобто і перебираючи свої залишки, перебираючи свої повторні монети, так, які зберігаються в іншому місці, я побачив, що ця монетка в мене є і мені її ловити не треба. В альбомі вже є Миколаїв, в альбомі вже є Чернігів, Охтирка, Київщина і Волноваха. Херсон ми також встановлюємо. Так, я не знаю, де його має бути місце, але, напевно, буде поки що так. І тепер хочу розпакувати своє замовлення від, зараз подивлюся, від 18.04 воно було оброблене. Так, ось. Уже з медальками міста героїв. Це також продукція від інтернет-магазину Національного банку України. От, 17 квітня 2025 року був продаж, чи 16-го, 17-го здійснення операції. Досить швидко вони його обробили. Дві медальки по ціні 75 гривень. Пам'ятна медаль «Місто Героїв Харків» і «Місто Героїв Маріуполь». Харків я зловив самостійно, здається, так, я вже просто забув. А Маріуполь мені допоміг спіймати Олег. Тобто в той самий день потрібно було спіймати ще одну медальку, так, і до 12 години. Відповідно, тоді Національний банк України об'єднує замовлення і відправляє однією посилкою. Запаковували Волик і Прядко. Так, ну і ціну ви вже побачили. Маємо ось таку от медальку Харків. Так. От, артефакти є всередині волосинка. Це те ж саме до чистоти, так, в банкноту-монетному дворі. Ну, напевно, так буде класно. Ось оці медальки, які трошечки відрізняється дизайн, так, Харків, Чернігів, Миколаїв і Херсон у нас будуть по краях. До речі, Миколаїв тут без логотипу банкнотно-монетного двору у мене. От, чому я, по суті, вирішив зібрати два альбома. Так, в одному у мене Миколаїв з логотипом, в іншому у мене Миколаїв без логотипа. І вони, відповідно, не будуть валятися. І ось така медалька Маріуполь, але, як бачите, капсула пошкоджена. Ну, на жаль. Так, Прядко і Волик вам мінус в карму, так, тому що, ну, така монетка чи така медалька прийшла з Національного банку України. Секундочку.
Ну, це не схоже на тріщину, це скорше схоже на те, що хтось його розпанахав ножом. Ну, на жаль, мінус одна капсула, так, десь плюс-мінус 10 гривень, тобто не такі великі втрати. Єдина ситуація, що я не зовсім був готовий до такого розвитку подій, і капсули в мене під рукою зараз немає. Нічого страшного, зараз я його вставлю в альбом, так, і вже за дня, тобто, скоріше всього, завтра, пошукаю ось цю капсулу і її заміню. От. Ну, хоча не дуже приємно, так, є якийсь такий осад від отриманого. Так, ну що, Маріуполь, Охтирка, місто Героїв Київщина, так, Харків, Волноваха, Чернігів, Миколаїв та Херсон. Чернігів, Миколаїв, Херсон і Харків – це у нас був один дизайнер, так, там дівчата їх малювали, ці монетки. Напевно, в цьому альбомі все-таки немає, так, і зараз я не згадаю, здається, Марина Куц, от, а іншу точно не згадаю, хто малював. Ну і, відповідно, Київщина, Маріуполь, Охтирка і Волноваха. Це була інша дизайнерка, так, в неї вийшли всі медальки різного дизайну, ну, можливо, якась є подібність Київщина і Охтирка, і, можливо, якась подібність Волноваха і Маріуполь. Але, от, наприклад, ось оці, вони явно виконані в одному стилі. От, і, напевно, було б краще. Миколаїв якось недобре тримається від того, що я тримаю цей альбом, повертаю, так, вони постійно вона провертається. От, гарненький такий штемпельний блиск. От, дивіться, як Херсон переливається. От, і на сьогодні маємо два ось таких от цікавих альбоми. Напевно, цей все-таки мені більш подобається, так? Це був один з перших. От, а цей вже зроблений під альбом ЗСУ. Чекаємо новий альбом з монетами Збройні Сили України. Так, перших 14 монет, які 30 мм. Має вийти він в цьому році, і подивимося, як вони оформлять, чи буде він схожий на попередній, на 9 монет, чи буде він в якомусь такому форм-факторі. Так, для нас це з вами досі залишається загадка. Ну і ще зовсім маленьке таке нумізматичне поповнення. Так, воно досить таке тривіальне, воно досить звичайне, але цих монет у мене не було. І перебуваючи в гостях, так, у знайомих потрапила мені до рук копілка, і я з тієї копілки зміг знайти дві позиції, яких у мене не було. Перша позиція – це 5 копійок 2005 року. Не те, щоб це рідкісна монета, так, ось такий от екземпляр.
Але комірка на неї у мене була пуста. Тобто є 2 ВГМ 2004-го, є 2 ВВМ, так, є 1 ВГМ 2006-го, а от 1 ВГМ 2005-го у мене в колекції не було. Тому ми зараз заповнимо цю комірку. От, і вже ця позиція займе своє місце. І друга позиція — це 50 копійок 1994 року. От. Також досить звичайна, так, яка досить часто зустрічається. Це у нас 1-2 АЕМ 1994 року. Ось така от монетка. Уже помита, так, яка знову ж таки займе своє місце у альбомі. Тож, на сьогоднішній день маємо такі поповнення в колекції, маємо такі новинки, маємо заповнений другий альбом з міста героїв медальками, так, і невеличкі поповнення у обігових монетах. Дякую всім за перегляд, до нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні та героям слава!